Всім привіт, ми продовжаємо. І давайте я вам, ну, розкажу, чому у мене так зроблено. І дивіться. Короче, ой, не короче, не говори слово. Не говорить слово, короче. Слово паразит. Е, м, ну, як вам сказати? То, що я коли знімав, воно. Я зняв його як, но воно по яко- із-за того, що воно десь сімнадцять минут ішло, а воно потім і по такої при... неприємної частини воно, значить, і завантажилось, но потім ще почалося якесь там редагу, ну, щось якесь там. І за цього воно мені таке пише. Вибачте, ну, не вибачте, там, там було понятно, то, що воно мені весь говорить, то, що дуже длинне відео, як, ну, дуже довго загружається ваше відео. Відео ми не будемо загружати. Дуже длинно все. Давайте знімайте коротше. То. Так. Ну, я надіюсь, це відео вийде. Ну, блін, неприємно знову ж пропадати на сколько там місяць. А, ні, не місяць, а, ладно, пофіг. А ми продовжаємо. Почекайте, я зараз примірно буду показувати. Блін, трошки неудобно, що я на зарядки зараз знімаю. Угу. Так, ладно, зараз відео виключу. Окей, м, за- на этот раз я буду балакати. Да, буду гуляти трошки худше, ну ладно. Окей. Окей, продовжаємо. Ставимо, ставимо. Робимо так. Нет. Нет, нет, нет. Е, Ми ставимо так, то що у нас було тут скрит... скритна частина. Во. Так, окей. Миллион, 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 а за их рост. Кстати! Это более буде якісь розкази. І, кстати, воно десять минут буде йти, тепер ролики офіціально говорю. По десять минут кожний ролик. І не треба мені тут розказувати, то що ой, це щось якось ти мало даєш. Не до мене претензії, до Ютуба претензії. До мене не треба такі, а чого так мало?
Так, а ми робимо левели. Кстати, завтра ми, Охотник Слайм Туда, знову же знімаємо відео вместе. Ну, это буде, надіюсь, весело знімати. То що, ну, що зробити? Відео хочемо, відео буде. Я не знаю, фанати Охотника Слайм тут е, будуть були довольні, то що у них сталася колаборація. Ну, типа, ми стали, ну, вместе почали знімати. Ну, як там говорилося, ютубер знає, що робити. Ну, или, ну, зараз скажу, типа, якось нагло. Ютуберу не надо вказівники підписників, він може сам все зробити. Ну, так я более до вас слухаюся. Що знімати, що чи, ну, блін, а мені, ну, втрачати і вважаю, то, що мені ще YouTube мішає, ну, вообще невыгодно. Блін, це в десять серій вже буде, то що ві... Блін. А. Так, окей. Ми зробимо, облегшимо трішечки. Раз, два, три. Та блін. А от, о, бачили? двадцять тридцять. І відео знімаю. То претензій ніяких не буде. Так. Е- а. Хова. А. Фух, ем, ну, давайте. Ну, красный нужен бути по логике сильніший. Що це? Так. Ага. Окей. Let's go. Ми набираємо оберти. Ну, кстати, там, де написано акт, ну, це типа сезон. І типа це як по сезону перша серія, така вторая серія. Ну, мені типа писати сезон перший, там таке всяке, мені лень. То буде акти. І десь примерно вийде тридцять, там, не знаю, двадцять, десять, один. Ну, ми будемо, поки я ще відчуваю приємності з цим, то поки будуть і відео виходить.
Окей. М. Дивіться. А якщо ми задінемо його. Е! Ви реально? Окей. Ой, ё-моё. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, мільйон. Все, готово. Но есть нюанс. І ви всі знаєте, і всі його любите. Крутимо це. Так. Но, щоб не розслаблятися, нам прийдеться робити це. Почекайте. Во. Ну, проходиться так робити. Так, а це інтересно. Ага. О, норм. Проходиться, то проходиться, все. Почему? От почему создавати от такі левели, де механізми так настроєні, важко? Притом тут механізмів, по суті, й немає. О, відео вже треба заканчувати. А, стоп, навіщо вообще ставить? М, Прикольно. Та блін, а. А, та почему?
О. Трішки більше десяти минут буде, то що. Фух. Короче, на цьому все. Пока-пока.